Так, ми, звісно, хотіли вищу стелю, але... <laughs> Ай-ой. Так. Обережно. Усім привіт! Вітаю на каналі Балицька влог. Як бачите, наше будівництво рухається. Не за планом трошки, але ми вирішили розібрати старий будинок з матеріалів, які отримаємо. Побудуємо вуличний туалет, також місце для компостної купи. Ще у мами підтікає гараж, потрібно залатати, якраз шифер для цього знадобиться. Тож, отак помаленьку розбираємо, побачимо, скільки вийде набудувати різного такого зі старої хати в селі. Моя молода команда на сьогодні. Дядя Коля, хрещений і дідусь приїхали допомагати.
Хай тебе дідько вхопить, я не можу уторопать. Чому ти нині, куме, темний, наче ніч? Чи вівці загубились, чи кралі затупились, чи може ненароком розвалилась піч? Я завжди тобі кажу, двоє краще, ніж один. Легше хату будувати, швидше городити тин.
Що трапилося з конструктором Лего, в якому був роутер? Аж нічого не трапилося. Все чудово відпрацювало, ніде немає вологи, але вирішили вже викликати майстрів та почепити такий кейс. Хоч над моєю ідеєю сміялася вся Житомирщина, можете подивитися відео, як ми встановлювали, і мої розповіді, всі враження, але робе. Тобто і камера, і роутер чудово пережили всі весняні зливи, літню спеку, ну все що завгодно, і вітер сильний, насправді дуже сильний, там їй так хилітало, відчувалося посеред ночі, мені приходили сповіщення, але все працює, і вже навіть вирішили замовити, аби повісили нам ще одну камеру. Камера лежала давно, вже більше 2 років в мене ці камери насправді лежали, не могла їх ніяк встановити. Ще раз з мене посміялися, бо вже приїхали інші чоловіки. Але потім вже коли почепили, я їм заплатила, і вони такі: та запишіть наш номер, якщо треба ще щось повісити, то ми тут як тут. Оця камера, мама сиділа тутка, я їй сказала привіт, вона мене почула, відповіла, я її почула. Ось, послухайте. 1, 2, 3. 4, 5, 6. Агой. <laughs> Клас.
Бачиш, чутно гарно.
Я не знала, що так чути.
Уже майже весь дах розібрали. Світиться, світиться на всю вулицю. Насправді цей будинок не є дуже старим, його побудували відносно нещодавно, але тут майже ніхто не жив. І плюс оцей підхід до будівництва, коли на око, подивіться, як у сусіда, нащо вам той фундамент, тут пісок, і так усе зрозуміло, киньте кілька гранітних каменюк, та й буде стояти вічність. Ну, це має свої наслідки у вигляді перекошених стін, потім підлога кудись починає рухатися. Тож ми вирішили все обережно розібрати і вже далі планувати, мріяти, вигадувати, яким ми хочемо бачити наш майбутній будинок. І там вже робитимемо все за інструкцією, так як книжка пише. Нам допоможе Taras_Dovhaliuk, також має свій YouTube-канал, дуже детально все розповідає про будівництво, тому сходіть обов'язково подивіться. Вже маю надію, зовсім скоро вам продемонструю наш майбутній будинок, принаймні на папері, як виглядатиме, і далі вже будемо це все втілювати в життя. Приїхали до нас аж з обласної газети. Зараз будуть писати репортаж про відкриття нового туалету. Вся Житомирщина буде знати. Ой. <laughs>
Один і один.
Зараз я підійду, порозказуєш, де ти там гуляв.
Підлогу зняли, хата розбирається. Тут диван був, і в ньому завелися бджоли. Тому зараз треба ще з досок побудувати скоренько вулика. І будемо пасічниками ставати.
Забудь про лінь потвору. Виходь негайно з двору, виходь негайно з двору, ми швидко вирішимо все. Я завжди кажу, двоє краще, ніж один. Легше хату будувати і швидше городити ти. Ходи сюди і не блуди, як щось гризе. Сядемо у вишневому садочку ми й вирішимо все.
Викосила траву біля дерев. Ось так, але прибігла мама, сказала, щоб я все не косила, бо курам потім не буде що давати їсти, тому тут ще половину залишила вже. Буде так, інь і янь. Це в мене вийшло викосити, до речі, за один акумулятор. Тобто трава була ось така не сильно висока і значно швидше косити, ніж коли по пояс, то зрозуміло. Логіка. Ви писали багато в коментарі запитань, я вирішила на кілька з них відповісти. Чому ми не купили одразу порожній клаптик землі? Чесно кажучи, я навіть не бачила таких варіантів тут поблизу і на той час ще не задумувалася. Ви коментарі тоді мало писали, ну так і трапилося. Купили з будинком, звісно, переплатили, тому що 50 соток землі держава оцінила, тобто є державна оцінка, про яку ми теж тоді не здогадувалися, і держава оцінила 4 тисячі гривень, а ось цей будинок, з яким ще додаткова морока з тим, щоб його розібрати, щось вигадати, аби перебудувати нове, 150 тисяч гривень. І з цього платилися податки, а могли б справді спершу прибрати землю, а тоді вже, напевно, купити. Ну, я не знаю, як це робиться, але я цим займуся. Трохи згодом, можливо. Проте в мене вже є досвід і справді прибрати ділянку під ключ. Вау! То ідея для стартапу мега класна. Подумаю про це ще більше, адже і попит буде. Люди, які мають можливість собі одразу замовити сіп-панелі, якісь каркасні будинки, які за кілька місяців вже привезуть, встановлять і все, ти живеш на власній ділянці. То мрія, то дуже круто. Житомирська мрія. В Житомирі є, здається, роблять там будиночки такі швидко-швидко. Але ми хочемо вже такий цегляний гарний будинок. Думали з газоблоків, але Taras_Dovhaliuk нас схиляє до цегляного. Ще я хотіла розповісти, у мене був такий досвід, я повезла своїх бабусь продавати будинок у селі. Колись моя бабуся мала подібний, такий великий, гарний, класний дім. Це також Житомирська область, проте трохи далі від Коростишева. Ми 2 роки тому розглядали конкретно цей будинок, який ось зараз продавали, купити собі. І 2 роки тому ми навіть не задумувалися про державні оцінки, як це все працює. Ну, тобто є цінник, який встановив продавець, все супер, а будинки зазвичай продають у селах за 2, за 3 тисячі доларів. І ти такий: клас, можна за одну зарплату собі купити цілу плантацію з будинком. А потім приїжджаєш до нотаріуса, і очі розкриваються, і рот навіть розкривається, бо там і державна оцінка, плюс ще якийсь відсоток, плюс там різні документи, туди заплати, сюди заплати, і ого. Ось такий будинок оцінила держава майже в 700 тисяч гривень. І то все таке. Немає ні газу, ні електрики, землі 25 соток. Все треба проводити, підключати і ремонтувати. Тож, бажаємо людям успіху. Тут, звісно, робота, але тут гарно. Я не знаю, як це робить. Розумію, якби от 1999 року, там я ще така маленька, та на фотографіях, і от подібний будинок, якби він був в тому ж стані, довкола квіти, все гарно, вибілено, пофарбовано і так далі. Тому мій стартап не такий вже поганий, та? Прибирати ділянку під ключ перед продажем, і тоді, можливо, знизиться державна оцінка, хоча ще не знаю цих нюансів. За ці 2 роки я зрозуміла, що мені навдивовижу подобається Житомирщина. Тут є все, величезні, класні кар'єри з прозорою водичкою, нічим не гірше, ніж якийсь курорт десь за кордоном, дуже дорогий. Також ліс, в якому можна заблукати, потонути. Ми ось поїхали прибирати могилки з бабусями через Київську область. Тут є нюанс. Коли ти їдеш від одного села в інше, інколи краще поїхати через Макарівський район Київської області, бо там ліпша дорога. А ти чого не йдеш вчительці прибирати? Чи воно тебе не вчила?
Вона мені тройки ставила.
Ясно. Квітів немає, бур'яни ростуть, як завжди.
Перше село — це Білка. Тут дуже класна річка виглядає взагалі. Я навіть не очікувала, весною приїжджали прибирати могилки, то не було води, спустили. А зараз дуже-дуже багато води. Треба брати наступного разу свої байдарки. І течія, і вітер такий. Сьогодні взагалі була б чудова пригода. Але немає на то часу. Ще потрібно поїхати в інші села поприбирати скрізь. Дивилася, коли по картам, то думала приїхати сюди якось велосипедом. Але от ми їхали, ми їхали машиною через оцей густий-густий ліс, там так страшно, що ні, велосипедом я сюди точно не полізу. Найголовніше, що немає інтернету, взагалі жодного зв'язку. І, відповідно, якщо щось трапиться в дорозі, як я буду на велосипеді евакуюватися. І машини не їздять. Тобто в Житомирській області якийсь рух, є постійно люди, машини. Тобто навіть там, де я оце така водоспад шукала, все одно ти десь чуєш на фоні, що там дорога, там є люди, і десь ти можеш вийти. А тут тиша, спокій. Обов'язково підтримуйте військових, донатьте на ЗСУ. Я залишу в описі посилання на актуальні збори. Хто ще не знає, куди всунути свої 10 гривень, ось, будь ласка, до кольору до вибору, там буде вибір. Собі ж почитаєте, подивитеся, бо завдяки військовим ми й маємо цю можливість зараз без проблем поїхати, прибрати могили, відвідати родичів, дізнатися нові маршрути, залізти в ліс, познайомитися з новими людьми. Ну і така соціалізація. А кар'єр який прекрасний, ви бачили? Це в мене є окреме відео навіть на каналі, тож обов'язково сходіть, подивіться, хто ще не бачив. Та й ось такі у нас справи. Будинок помаленьку розбирається, КАМАЗ ми собі ще не купили, зате полагодили доджа, більше я не буду пхатися у ті різні болота, все. Тільки, ну, хіба що на велосипеді, хоча в мене теж є пригода, так, на каналі, хто вже бачив, хто не бачив, подивіться, залізла в болото, ну, я там не все показувала, але насправді то була важка мандрівка, майже на 70 кілометрів, і без їжі, без води, я ж нічого з собою не брала, але було цікаво, тож Житомирщина дуже гарна, мені подобається. Головне в болото не залазити. Хто додивився відео до цієї миті, бажаю вам не зависати, а бути спритнішими за нас, тиснути вподобайки, писати коментарі, то все поширювати, аби про український ютуб дізнавалося якомога більше людей. Та й таке.
Ходи сюди і не блуди, як щось гризе. Сядемо у вишневому садочку ми вирішимо все.